Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас така холодрига, вітрюган. Топимо вже другий день, котел горить. Вітер дуже сильний, холодно, якось так різко. Це я тільки що виносила сміття, бо в нас сьогодні день сміття забирають. І дивлюсь, що думала я ось на цих вихідних і підрізати троянди, тут навести порядки, але ж з такою погодою мені зовсім тут не хочеться бути. Якби ще не вітер, то, можливо, б щось би і робилося. Так дуже сильний вітер, холодно. Почекаємо, може ще ж тепленько буде, поки нехай стоїть так. Бо я така мерзлячка, що я не можу працювати, коли холодно. Те, то, що мерзлячка, а то, що ще раз-два і все вже. І нежить, і все підряд. Я тільки перехворіла і знову відчуваю, що щось не то. Зараз піду в будинку, трошки там поскладаю, є чим займатися. Можливо, туди далі стане тепліше, чи вітер перестане, то вийду. А ні, то знайдемо, що робити. І хочу ще сьогодні цю моркву закрити. Я б її вже давно закрила, але <laughs> не налаштуюся ніяк її чистити. Якби їх то почистив, ну, зараз піду працювати. Така погода, то треба знаходити собі роботку.
Так, дійшла у мене черга до моркви, я її натерла і зараз буду засипати сіллю. Це я вам показую рецепт консервованої моркви, тертої на зиму. Мене питали, як ви закриваєте, ось вам показую, не окремим відео, у мене є і окреме відео на каналі. Сьогодні так показую. У мене тут десь два кілограми, ну там плюс-мінус двісті грам тертої моркви вже. Ось так я її натерла. І зараз буду на ці два кілограми додавати сіль. В тому році я, можна сказати, робила на око, але десь так на один кілограм іде одна-дві столові ложки солі. І зараз отак треба все це перемнути, так як квасимо капусточку, добре все це перетерти, щоб морква дала сік. Так, морква трошки постояла, трошки така вона соковитіша стала, бачите, як сік є в ній. І зараз буду заповнювати баночки.
О, тут і сік свій вона пустила, і зараз будемо сюди додавати оцет. У мене вийшло п'ять півлітрових баночок. Там ще трошки залишилося, але там небагато. І бачите, тут ось сік є, ми так трамбували. І сюди ж зараз буду додавати на кожну баночку по дві столові ложки оцету. Це оцет додала, зараз буду ставити стерилізувати. Стерилізувати по рецепту треба сорок хвилин, але я стерилізую більше. Десь годинку, може трохи навіть більше. Ви скажете, навіщо це так консервувати, якщо можна заморозити? Так, можна, і це, звичайно, легше. Але ж в нинішній ситуації не знаєш, як воно зараз буде, то я не налягаю на морозилку.
Так, поки там морква стерилізується, я вийшла на вулицю якусь годинку попрацювати, бо буде вже і темно, і холодно. Зараз покажу, що буду робити, потім піду ще попораюсь і все. Я оце ж терла моркву, то там залишилося трошки моркви, я додала туди ще яблучка натерла, і вийшов такий десерт з дитинства. Цукру ще трошки, смакота. Думала, Женя мій захоче, а ні, він пару ложечок з'їв і каже, якби без моркви. А ми в дитинстві так все це полюбляли, таке воно смачне було, бо багато ж інших смаколиків не було. Це для нас були смаколики. А він каже, ні, не хочу. Кажу, ну добре, мама сама з'їсть. Та там і небагато вийшло, але згадалося дитинство, таке добре, добреники. А зараз піду покажу вам, що буду робити. А буду я зараз садити хризантеми. Я вже показувала, хто дивиться мене, є в мене ось тут одна хризантемка. Це я її з черенка виростила. Я не знаю, яким вона кольором, взагалі нічого про неї не знаю. Якась буде. Я щось не можу з ними потоваришуватися. І тут ось зараз буду садити. Тут оце отака. Один вид, щось не фокусується, жовтенька. Потім трохи світліша. Отака. Це така високоросла. І оце, сказали, має бути пишна така. Так що зараз буду садити. Це ми обмінялися, так сказати. Я трояндочку понесла, але весною ще поділимося, бо зараз вони вже відцвіли, я не знаю, де який колір, щоб поділитися. Ну і консервація в хід пішла.
Хтось мені колись заходив на канал такий, ну, не постійний глядач, писали мені, навіщо скільки закривати, Боже, воно ж все пропадає. Нічого воно не пропадає. Зараз такий час, що і самі ми його їмо, і можна поділитися. Ось в мене на даний час нема квіточок, якими такими я можу поділитися. Я взяла пару баночок консервації і пішла. І мені добре, і їм добре. Так що все нормально. Все воно розходується, нічого не пропадає. Тільки не знаю, куди оце садити його. У мене з цими клумбами щось взагалі. Фантазія моя не працює. Це ось має все-таки ж потепліти. Не буде ж воно ще так в жовтні холодно. А там хто його знає, то ще тут я трохи попрацюю, повирізаю, треба навести порядочки. А зараз кудись придумаю, куди це посадити. Так, низькорослих в мене три кущики. Один, два, три. Зараз їх десь тут під забором викопаю ямку, посажу. І оце думаю. Я пам'ятаю з дитинства, що їх викопували, садили, пересаджували в відеречка і опускали в погріб. А бачу, зараз деякі залишають. А ну підскажіть мені в коментарях, хто з ними займається, в кого вони є, що робити. Їх потім викопати треба буде, занести кудись в погріб чи в тепле місце, чи просто прикрити чимось і залишити. Бо в мене немає хризантем. Треба буде з ними товаришувати. Так що зараз десь придумаю її, куди посадити. Тут зараз так твердо. Ну, полью. Тут раніше не було цього. Та як же ж вам сказати, землі. Це ми вже копали. Що ми копали? Щось копали. Чи фундамент сюди виносили. А так тут не було ні клумб ніяких. Треба і ромашку розсадити. Ой, а пахуча ж яка. Вона так оцею чайною трояндою пахне. Ах. Зараз піду водички принесу. Так. Я казала, тепліше стало, а ні. Воно сонечко заховалося, я вже одяглася. Бо я тільки вичухалася і знов бачу. Треба одягатися.
Так, нехай воно собі входить в земельку. Ми йдемо шукати місце цій високій троянді, хотіла сказати, хризантемі. Посадила я ці хризантеми, он три кущики. Завтра подивлюсь по погоді. Як буде, то буду тут наводити порядок, бо зараз в мене натхнення є, але вже холодно, то не хочу тут возитись. То завтра попідгрібаю, попідсипаю їх, а так зараз пихнула в земельку, нехай стоять. А ці високорослі ось тут посадила. У мене тут влітку лілія є, потім ще я такі, ну, сію щось таке, чи мітіолу, щоб воно так гараж закривало. Це по бокам посадила цю хризантему, нехай буде. Воно як приживеться, не померзне, розростеться і будуть такі гарні кущі. Так що отак. Хризантема така. Осінь. Осіння квітка. У нас уже день підійшов до свого завершення, вже вечір. Зараз буду йти до хати, займатися із синочком чимось. Треба там трошки повчитися. А вам дякую, що зі мною, що дивитеся мої відео. На добраніч вам. Пока-пока.